Роздивитися маски. Ціни не знаю. Ага, 34,50 євро. Красиво. Йду далі. Десь вже поруч фонтан Трівіль. Трівіль, якщо я не помиляюсь. Треба якось фіксувати мені назви вулиць, щоб я хоч розуміла, де я саме була. Мені здається, я вже фонтан чую. <laughs> Ні, здається, ось я зараз поверну, і він буде тут. Я просто впевнена, що це саме він. Вау! І ось така толпень біля нього. Надо зранку приходити. Ось тут така черга, що просто туди спуститися. Вау! Ну що, пішла становитися. Надо ж підійти. Дивилась ще, що тут жив якийсь людина, а фонтан будувався 30 років, і вони йому заважали. То вони поставили ось таку махіну. <laughs> Нічого незвичного. Фонтан як фонтан. Але ажіотаж є.
Дуже красиво. Ось так він виглядає. Людей багато. Треба приходити зранку. Ось така черга. Треба вставати, піти. Поки тут є ось така, щоб просто підійти ближче. <laughs> Вау! Треба приходити зранку. Вау. Я тут тільки спускаюсь, можна спуститися. Вау! <laughs> Зараз буду намагатися ближче підійти.
Guys, downstairs, please don't stop on the stairs.
Сідати не можна, тільки так. Виставка дуже сильно не вдасться. Так виглядає. Можна тільки розглянути. Вау! Потрібно зранку приходити. Ще тут є фонтанчик. Закохані, якщо удвох вони п'ють. Ось тут він розположений. Зараз я покажу фонтан для закоханих. Дуже мало хто сюди заходить. Потрібно пити разом. <laughs> Ось тут є приклад разом п'ють.
No, here you go. Ooh! Yay!
Ось так Фу, вся мокра. Хочу показати саму площу отсюда, як вона виглядає. Ось там я підіймалась. Ось тут ще така церква є. Ось так.
How?
Фонтан Треві. Так виглядає. Мені здається, мікрофон у мене виключений. Не зрозуміло, коли він працює, коли ні. Ось так працює фонтан Треві. Красиво. Клас. Ой, не знаю. Ой, не знаю. Яка краса.
Madame, ehi, oh, ragazzi, stand up, please.
Сідати не можна. Ось з іншого трошечки ракурсу. Так виглядає.
Ходити не хочеться. Дуже красиво. Ось так виглядає. Просто неймовірно. Скільки років йому. Клас. І нарешті я тут. Потрібно бросити монетку одну, щоб повернутися. Правою рукою бросаю через ліве плечо. <laughs> Ось так. Так що повинна повернутися. Можна тут, до речі, посидіти, трошечки відпочити. Люди все йдуть, йдуть. Навіть не знаю, куди мені йти далі. Але посидіти можна, не можна їсти тут. І не можна сідати на фонтан. Зараз планую, куди я йду далі. Сюди, я думаю, що я цими днями ще повернусь, а зараз йду на італійські сходинки. Так що зовсім поруч можна йти. Людей дуже багато, як ви бачите, але можна завжди знайти якесь місце, щоб зробити якесь відео хоча б. Багато монеток і моя в тому числі тут є. Ось так виглядає. Я включила, так. Ось так виглядає. Дуже красиво. Краса. Ну що, буду йти. Скільки тут можна стояти? Ну, йти не хочеться. <laughs> Я не можу заставити себе уйти. Я так півдня до сюди йшла і десь зупинялася. Ви тільки подивіться, скільки тут людей. Просто неймовірна кількість. Все продовжується і продовжується. Такий він величезний фонтан. Ще тут <laughs> ракурс. Все, йду далі.
Ось так. І тут, до речі, якщо ось іти сюди, то тут є якийсь безкоштовний туалет. Можливо, пошукаю. Не знаю. Ось тут є також якась така церквушка, я не знаю, що це таке. Церкви, в принципі, всі безкоштовні. Тут також така невеличка площа. І я дивилась гіда, що вона рекомендує якось іти сюди. Дивіться, ну що це таке? Старовинні якісь прикраси. І йду сюди. Якийсь тут повинен бути музей. Що навіть якщо не хочеш туалет, потрібно скористатися, якщо ти тут поруч. Хоча можна в любе кафе зайти, випити каву, але не завжди вони дозволять сходити. Піцерія. Я така уважно дивилась, дивилась, і, якщо чесно, то так можна пройти повз і навіть не помітити, що тут є якийсь, дивіться, яка краса. Можливо, це воно? П'яца Полі. Да, можна йти, йти. І щось все рівно знаєш. П'яца Полі. Зайдемо. Раз вже тут. Тихесенько. Виходжу, йду далі. Здається, що це і є знак фонтану, що поруч фонтан. Чомусь мені здається, що сюди. Якщо не сюди, то просто пройду цим провулком. Галла Груп.
Якась вуличка чергова. Я йду далі. Не знаю, що я знімаю, що знімаю. Люди сюди йдуть, туристичні, то можна і сюди йти. Я квартала ще не пройшла, як я виключилась. І чому не потрібно переживати? Бо йдуть групи, по-перше, і вже ти бачиш, значить, вони йдуть з туристичного місця. Тобто я собі помітила фонтан, сходила, а від нього поставила собі сходи. І ось такі в провулочках кафешки. Дуже багато рослин, взагалі дуже зелене таке місто. Багато зелені. Ось навіть ось так виглядає. І сходи можна орієнтуватися навіть на туристів, які от групи йдуть, вони йдуть від одного об'єкту. Ось, наприклад, ще одна група. Йдуть від сходів явно. Тут якась п'яца, ще одна. Зараз подивлюсь, що це таке. Десь вже поруч італійські сходи. Ось так виглядає. І ось групи, групи. Йду далі. Трошечки потрібно і себе, щоб було видно. Десь зовсім-зовсім поруч. Якщо йду далі, бачу, що багато людей попереду, то десь сходи я вже розумію, де вони. Я підійшла з одного із місць. Ось саме за рогом. Ось, подивіться. Ось вони.
Так що можна тут трошечки буде зупинитися. На жаль, сама лодка закрита на реставрацію. Трошечки не повезло, що до неї не можна підійти. Ну, як є. І ось така площа. От я оттуда прийшла. Ось ці сходи. Сидіти, кажуть, що не можна. Ну що, потрібно підійматися.